Доброго вам дня, мої шановні, а можливо вечора, або хтось навіть зранку подивиться це відео. Взагалі воно для тих, хто притягнувся на це відео. Тож у ньому три варіанти, і тема така, які підказки від долі тобі дають вищі сили, скажімо так, щоб допомогти у твоїй ситуації. У нас три варіанти. Зараз подивлюся. Знайшла указочку, тож буде така. Дивіться, перший варіант, другий і третій. Більш-менш видно, перший варіант не дуже видно. Обирайте свій мінерал. Це шерл, це гірський кришталь і це кальцит. Кальцит. Обирайте, який вам найбільш подобається, можливо, за колодою карт тарове. Тут всі, до речі, так, таро мають різну назву, але я думаю, ви так візуально вже або якось інтуїтивно оберете своє. І так, починаємо з першої колоди. Ці приберемо сторінку. Мінерали я не буду, хай залишу, але ж ні, трошки здвину їх так у бік. Перший камінь шерл, хто обрав, подивіться, який він гарний, він чорний із такими навіть золотавими трохи включеннями. Цікавий такий камінчик, мінерал, таємничий такий. Вважається камнем магів. Не знаю, хто притягнувся на такий камінь, <laughs> можливо, також люди з здібностями екстрасенсорними, можливо, навіть якщо ви і не знали, що у вас таке є. Подивимось, час покаже. Тож, які підказки? Давайте зараз подивимось, які ви взагалі на сьогодні. Яка у вас ситуація? Можливо, якась непроста ситуація. А тоді вже які підказки вам дасть доля через ці карти. Так, вам на сьогодні чомусь дуже важко. Подивіться на цю десятку жезлів, на цю карту, на цю картинку. У вас є якісь завдання, можливо. І у вас це завдання не одне, у вас багато завдань, і ви вже дещо навіть і виконали з тих завдань. Можливо, ви їх і самі собі самі собі ці завдання побудували як цілі, знаєте, ви досягаєте поступово. Але як же ж вам на сьогодні важко і непросто? А все чому? Тому що ви все тягнете самотужки. Подивіться на цю людину, подивіться, куди вона мандрує, куди вона тримає свій шлях аж до цього будинку, цього замку, цієї споруди. І ще й споруда на горі, на вершині. До речі, чомусь ластівкине гніздечко мені нагадує, але ж не будемо вдаватися, тут розклад не на політичні теми і навіть не геополітичні, а просто розкладик для простого встрічного, поперечного, так, або того, хто притягнувся. І дивимось, тож вам потрібно що? Ну, вже дивлячись на цю карту, можна сказати, потрібно трішечки розвантажитися, перерозподілити навантаження на тих, хто поруч, можливо, якщо ж немає когось поруч, який тут навіть ця карта підкаже, порада яка, трохи скинути з себе вантаж, не тягніть все з собою. Якщо ж ви хочете досягти кінцевої цілі, а кінцева ціль у людини аж забратися до цієї споруди на горі, їй потрібно скинути зайвий баланс, так? Тримати баласт, так? І що? Це вже порада, я так розумію. Тут в нас порада шестірка мечей говорить про те, що людина мандрує, людина кудись слідує. І дивіться, як цікаво вже тут, на цій карті. Тут порада така, що вона може, звісно ж, тут прибрати ці шість мечів, але ці шість мечів, можливо, перекривають доступ води у цей човен, так? Тут вже трошки по-іншому, так, тобто ситуація якась двояка. Ця людина каже, я не можу їхати далі, слідувати геть в пустому човні, так? В мене потрібні бути тут ці мечі, в мене потрібні бути якась зброя зі мною. Не знаю, як це слово там YouTube не зацензурить за це слово. Зі мною потрібна бути моя зброя, яка мені допомагає. Так, звичайно ж, зброя потрібна, яка допомагає, а не те, що просто важким тягарем. Тобто ми можемо зробити висновки, що тут порада яка? Що ви повинні слідувати вперед, скинувши зайве з своїх плечей, те, що заважає, але залишити і використовувати лише те, що вам допомагає рухатися вперед. Так, одну пораду вже отримали. Так.
Що ще? Які поради від карт буде для першого варіанта? Захищайтеся, бачите, вам мечі дані, щоб захищатися. Ви можете, у вас є на сьогодні, ви або захищені, і у вас є на то засоби, якими ви маєте захищатися. Більш того, говорить про вашу потужну інтуїцію. Ви навіть з зав'язаними очима знаєте, як тими мечима орудувати, так? Ви знаєте, як боротися. Подивіться, як цікаво, блакитні стрічки на руках, на обох руках цієї жінки. Вона захищена. Блакитні стрічечки, так, це ж <laughs> наші захисники носять. Так, можливо, тут мене хтось дивиться із захисників. Ви і самі захищені, і ви можете захищати те, що навколо вас, те, що за вами, свою землю рідну, свій рідний край, все, що для вас цінне і дорого. І у вас навіть є помічники тут, ці такі майже незримі, невидимі такі комахи, які <laughs> літають, ваші помічники. І земля також ваша вам у поміч. Так, отакі от поради, отакі підказки від карт цікаві. Ще які підказки. І у вас є в житті кохання. Шостий старший аркан. Це не просто якийсь там, це старший аркан закохані. Закохані — це значить, що тут ідуть цифри і 5, і 6, і 1, і, можливо, щось саме в ці цифри відіграється, якісь події щасливі саме у вашому житті. Тут може йтися, звісно ж, про кохання, може йтися про якийсь вибір, але що я хочу сказати, в кого є дійсно кохання в житті, бережіть його. Вам Янгол каже, ви благословлені, ваше кохання благословлене Янголом. Янгол з небес вам дає шанс бути разом. Тож, такі от маленькі підказки у нас сьогодні, сподіваюсь, не дуже довгий буде розклад, але підказки те, що хто хотів почути, те почув від карт. Тож, переходимо ми до другого варіанту. Хто обрав гірський кришталь, тут і колода така синя з таким хрестом, універсальний ключ, але мені подобається більш називати образотворчий ключ Таро.
Але ж дивимось, які ви на сьогодні, які у вас ситуації на сьогодні. Так, дві карти одразу. Ну, ви можете бути шикарна королева пентаклів, а можете бути ще таким не дуже старим та досвідченим, так, кавалером, бо тут паж кубків у нас випав. Можливо, тут дуже тісно пов'язана якась пара, молодий який-то чоловік, який закоханий, можливо, у старшу, самодостатню жінку, можливо, ну, молоду дівчину, жінку, але яка самодостатня, гарна газдиня, в неї все якби, вона вміє дбати і про дім, і про себе, і про своїх близьких, тож якось так, якась така ситуація. Можливо, ця жінка, тобто ви, хто мене дивиться, чекає якої-то пропозиції. А ну, давайте подивимось конкретніше, чого ви чекаєте, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, зрозуміло, ви комусь хочете якусь пропозицію зробити. Якщо впізнали себе, дивіться далі. Якщо ні, переходьте до іншого, можливо, варіанта. Підказки можуть бути в будь-якому варіанті. Дивіться всі три варіанти, в будь-якому може бути підказка саме для вас. І, до речі, кому потрібні індивідуальні розклади, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказано під відео. Тож, давайте подивимось. Ну, у вас могли відбутися якісь кармічні зміни і якісь руйнування, хоча я не люблю цього слова, зруйнувалось те, що ви чекали дуже довго. І це, звісно, жахливо. Якісь плани просто рухнули. Так, давайте дивитися, з чим це пов'язане, з боротьбою якоюсь. Чому вони рухнули? Давайте, можливо, ви не знаєте. Тому що вам слід було перейти на новий рівень, кудись вийти з чогось, можливо, з якихось стосунків. А ви не зробили цього, ви не змогли перейти на новий рівень або вийти завчасно. Подождіть, завчасно це своє время, завчасно з стосунків. І вже відбулись тоді руйнування по силі. Так, це може бути вас описувати, або вашу пару, ваші стосунки.
Тут можуть дивитися такі сильні чоловіки, впевнені в собі, але трохи такі норовливі, знаєте, зі своїм таким складним характером, який не кожна жіночка може підкорити. Але якщо ви жінка і дивитесь цей саме варіант, саме ви вмієте такого хижого звіря підкорювати. Тож дивіться, які підказки саме для вас. Ну, ви звідкись пішли з важким серцем. І знаєте, якщо ви думаєте, що ви могли якось поступити інакше, то знаєте, ні, не могли. Якщо ви думаєте, от я пішла, чи я пішов, то знаєте, що ні, не могли ви не піти, бо це вам по долі вища сила каже, це так повинно було бути. І що ж далі, які вам поради дасть ваша доля та вища сила? Що вам дається, хоч і невеликий, але шанс. Дивіться, дві зразу карти. Те, що ви дуже довго десь збираєтесь кудись слідувати в якусь щасливу пару, щасливі стосунки, на це вам дається шанс. А які ще підказки? Давайте подивимось. Бо ви вже як наче приситилися тим, що вам вже доперебиралися. Так, доперебиралися, я кажу, і карти показують. Можливо, довго хтось перебирав, можливо, вам здавалося така ілюзія якогось вибору, але колесо фортуни каже: ні, нема ніякого вибору, ви повинні не на тому місці, де ви є, вибирати, а кудись рухатися вперед. Бо немає там ніякого вибору, там застій. А ось вперед ви повинні робити крок. Куди крок повинні робити, дивіться, боротьба повинна бути. Так, дивіться, той, кого ви знаєте вже дуже давно. Давно чекає отакого от вашого шагу, це кроку вашого, вибачте, від чоловіка якась жінка чекає. Такі от підказки, до речі, бачите? Угу. І ви вже майстер своєї справи, ви великодушний, але ж вам тут підказка, що ви, можливо, не там знаходитесь, де ви повинні бути, де ви зможете розкрити свою майстерність. Вам тут можуть, ви так, в роботі ви ас, а в коханні ще потрібні якісь кроки, рухи. Так, а ви все в роботі, це більш чоловіків стосується. А вам ось кажуть, що ви повинні якийсь акт доброї волі <laughs> зробити.
Стосовно чого, бо вже вам ось показують трансформація і по дияволу ви десь уже не туди прийшли, і не там ви сидите, знаходитесь, бо у вас уже такі вже перетрубації, що вам ось, дивіться, ось як потрібно вам рухатись вперед до своєї щасливої долі. А ви лише вмієте лукавити. Це чоловіків, до речі, стосується. Як можна лукавити з отакою імператрицею, з прекрасною жінкою, яка достойна всього самого найкращого, яка тут вона донька Венери, бачите, знак Венери, прекрасної богині кохання. Як можна з такою жінкою? Не, дивіться, пшениця тут колоситься, росте, і водограй тут, і ага, як можна було отак обманювати таку жінку? Так, король жезлів говорить, що я готовий. Все. Тут, дівчата, чекайте вже. Він каже, що він готовий, король жезлів – це вже про дії. Буде він рухатись, тож тут такі підказки. А чоловікам дійсно це призив до діяти, бо може бути пізно. Все, більш тут нічого не хочу казати ось на цьому. І ще й так, до проявів, ще, можливо, з якимись подарунками, все буде добре. Це для всіх, до речі. Ось, все у ваших руках, на дні колоди маг. Хай так і буде. Так, переходимо до третього варіанта – кальцит. Кальцит у нас, ми, да, будемо дивитися на колоді. Так, це я хотіла подивитись, чи нема тут пустих тих, бо я не люблю трактувати, коли є пусті карти. Дивимось, хто ви на сьогодні, які вам підказки від карт. Вища сила передає і ваша доля. Які вам підказки будуть від карт? Третій варіант. Ну, тут ви когось вам хочеться критикувати, чи наказати, чи що це з вами таке відбувається. Ну, да. Ви вважаєте когось винним у своїх недостатніх доходах на сьогодні. Хто ви і що у вас за енергія? Ну, ви дивитесь, можливо, початок якоїсь справи у вас на сьогодні. Ви дивитесь з надією, що все у вас почне налагоджуватися, що ще в вашому житті відбувається. Можуть люди навіть зі здібностями мене дивитися, можуть навіть чоловіки дивитися, у яких є дар, екстрасенсорні здібності.
І все вам підвласно, тому ви з надією дивитеся, які вам будуть підказочки. Егоїстичність, егоїзм, коли він здоровий, це завжди добре. Але коли це переростає в який-то нарцисизм, самолюбування, це може нанести неабияку шкоду. Так, дивіться, я говорю, і якась жінка навострила меча на вас, так, ну, принаймні ображається, скажімо так. Я не скажу, що вороже або агресивно ставиться, як мінімум ображається. Так, вже цікаво. Це щодо чоловіків. Якщо це ви дивитесь, дівчатки, ну ви можете бути просто повітряна ознака або просто дуже ерудована, вродлива, так, жінка, яка як повітря, легка, легка на підйом. Не лише ж погані риси, да, тут не лише агресія та якісь, бо завжди королеву мечів чомусь уявляють якусь з негативними рисами, що вона зла, агресивна і тому подібне. Ні. Це ерудована, дуже начитана, дуже така легка на підйом. Повітря — це як повітряний знак. Може закохатися швидко, може бути як дівчинка, коли їй вже вік такий, смішлива може, іскрометний такий почуття гумору в неї іскрометне. Так, давайте дивитися. Можуть бути яскраво проявлятися і в політиці, в юриспруденції, з металом також. Воїни також з них хороші. Так, розхвалила дівчаток, але й чоловіки ж, звісно, все вам підкорюється, але ж якусь жіночку, можливо, тут образили чоловіки. Так, я кажу, і, ну, дивіться, щось ви вирішили. От хто тут мене дивиться, третій варіант, неважливо, ви жінка чи чоловік, щось ви вирішили, або нещодавно, або ось-ось. Ви обрали вже, обрали з яких-то варіантів, вирішили, і ви вже націлилися, що ви хочете зробити якусь пропозицію. Ну, звісно ж, більш варіантів як про кохання, але, можливо, тут і про що тут йдеться ще, можливо. Можливо, хтось на відстані від вас. Можливо, ви хочете сяяти так, як зірка. Ви набралися мудрості.
Дивіться, тут старші аркани, зірка і відлюдник. Так. Це говорить про що? Що ви людина мудра, <coughs> вибачте, ерудована, начитана, можете бути медійною особистістю, так? Угу. І вже проходите чи пройшли такі трансформації, знаєте, вийшли з яких-то ілюзій своїх, відійшли від обманщиків, так, які обіцяли шалене кохання і, можливо, так і не надали. І ви тепер отримуєте шанс. А на що ви шанс отримуєте? Ну, на шанс вийти з яких-то трикутників, бо ви набули майстерності. Так, і все ж таки попалася ця пуста карта, яку я не хотіла, але давайте її розглянемо. Можуть бути королі пентаклів, самодостатні, такі, які вже досягли яких-то матеріальної стабільності, скажімо так, да? А тут роздивимось. Тут в нас чоловік-маг, так? Тут хто? Імператриця і верховна жриця. Маг між двома жінками. Ну, це ж теж також неспроста випала ця карта. Давайте її відложимо. Тут можуть говорити про одруженого чоловіка, і у якого є дружина і коханка. Вам вже цікаво. Угу. І що, які вам підказки дадуть вищі сили, ваша доля? Мабуть, що виходьте вже з цієї луни і дивіться, вам дається королева пентаклів. Те, що було скрито, повинно вийти і прояснитися. Дивіться, прояснитися. Можливо, тут про те, що коханка набуває статусу дружини? Щось тут цікавеньке. Так. Тут руйнування спочатку, тут щось або потрібно зруйнувати, або вища сила сама вже допоможе в цьому. Вони кажуть, щось повинно бути зруйновано, того, що в тебе щось витягує силу. Це більш також як до чоловіків. А що витягує силу? Темперенс. Оця повільність, оця промедлення, промедлення іноді кажуть, да? Смерті подібне. Тут єрофант, який не бажає нікуди рухатись. Він каже, я вже всього досяг. Але неумолімость долі в тому, що колесо фортуни все одно обертається і рухається, воно ж не стоїть на місці. А чомусь імператор у нас стоїть. Він думає, що і тому він отримує Не те, що він хотів би на сьогодні, так? Тут потрібні швидкі зміни. Тут потрібна активність чоловіча, справжня, не пажика якогось учня, а справжнього мужнього чоловіка. Тоді ви тільки тоді ви переходите на новий рівень. Тут більше, так, і тоді ви отримуєте кохану, кохану саме жінку. Подивіться, яка гарна ця жінка. В цій колоді взагалі ця королева кубків — це та, яку кохають, і та, яка кохає. Це ви, дівчатки, хто дивиться. Бачите, тут більше вказівки для єрофанта, для мужнього чоловіка, але який чомусь довгий час, від якого ви пішли, можливо, від якого ви пішли. Тут йому підказки. Так, ну, перемога. Перемога за вами, дівчатки, ви перемогли. І якщо чоловік не зрозуміє, що він також може бути переможцем, але при умові, якщо почне діяти, так, бо ви ж його, у вас сила, ви його підкорили, дивіться, яка також гарна карта сила. І він ваш переможець в тому сенсі, він для вас буде переможцем тільки коли він буде жезловим, активним, тільки активний, жезловий, тобто чоловік може бути переможцем, може таку завоювати гарну, кохану, таку справжню королеву кубків. На цьому хочеться і завершити розкладик. Пишіть, мої дорогенькі, як відіграються всі три варіанти. Я вас люблю. До скорих нових зустрічей. Пишіть. Пока-пока.